Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події та інші події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області, власне, по поліцейській лінії. І розпочинаємо нашу програму з шахрайства. Власне, шахраї від імені керівника області та очільників державних структур Тернопільської області збирають гроші на Збройні Сили України. Власне, такі листи від імені керівника Тернопільської області та очільників кількох державних структур почали надходити на адреси місцевих підприємців. Власне, у цих листах воно писалося про те, що начебто керівники області просять перерахувати частину коштів на потреби Збройних сил України. Як не попастися на гачок шахраїв, дивіться далі у нашому сюжеті.
Листи від імені керівника краю та очільників державних структур почали надходити на адреси підприємців краю. У них, начебто, керівники просять перерахувати частину коштів на потреби Збройних сил України. Листи надруковані на якісно підробленому документі з усіма вихідними даними та мокрою печаткою.
В листах зазначені банківські реквізити, які являються приватними, а не благодійними, і їх використовують шахраї для того, щоб отримати грошові кошти, в подальшому перевести на інших осіб і таким чином обготівкувати.
Дзвінки від імені голови ОВА – це ще один метод збору коштів. Бізнесменам телефонує невідомий, представляється очільником краю і просить допомогти грошима для покупки тепловізора або іншої техніки для наших захисників. Такі факти правоохоронці фіксують по всій Україні. Проведеними оперативно-розшуковими заходами оперативникам вдалося вийти на слід зловмисників. Три групи шахраїв, причетних до цих правопорушень, уже затримані на території різних областей нашої держави.
В разі, якщо у вас виникли будь-які сумніви щодо листа, який до вас надійшов, необхідно одразу зателефонувати на 102 та повідомити працівників поліції для того, щоб оперативно встановити злочинців та притягнути їх до відповідальності, а також не давати заволодівати грошовими коштами, які можуть піти на реальні потреби армії.
Пам'ятайте, кошти на потреби армії варто переказувати лише людям, яких ви знаєте особисто або впевнені у їхній чесності. Номери чинних волонтерських організацій можна знайти на офіційних інтернет-ресурсах.
Далі мова у нашій програмі йтиме про новий проект, який започаткували 2 роки тому. Власне, мова йтиме про ПОГів поліцейських офіцерів громади. У Тернополі відкрили нову поліцейську станцію. Власне, знаходиться вона в обласному центрі на вулиці Андрія Малишка. Тепер у Тернопільській громаді є таких станцій 8, а по області загалом 43. Як відбулося це дійство, дивіться далі у нашій програмі.
В обласному центрі по вулиці Андрія Малишка відкрито ще одну поліцейську станцію. Тепер їх у Тернопільській громаді 8, а по області загалом 43. Як розповів міський голова Тернополя Сергій Надал, відкриття цієї станції додасть відчуття захищеності місцевим жителям, адже поліцейські знаходитимуться ближче до мешканців та оперативно реагуватимуть на будь-які правопорушення.
Тернопіль залишається безпечним містом. Робиться це, звичайно, в першу чергу завдяки тому, що наші законослухняні тернополяни, але дуже велика роль в цьому роль поліції. Причому роль превентивна – упередити, не допустити, а в випадку скоєння правопорушення якомога швидше оперативно розслідувати і знайти порушника.
Службове приміщення облаштували для виконання покладених на поліцейських офіцерів громади завдань із забезпечення правопорядку в межах поліцейської дільниці.
За рахунок громади було відремонтовано поліцейську станцію по вулиці Малишка, 12 міста Тернополя. Також було закуплено службовий автомобіль Renault Duster. Є повне забезпечення оргтехніки, комп'ютер, принтер, планшет.
Обслуговуватимуть працівники станції жителі мікрорайону Східний та Канада. Роботи правоохоронцю вистачатиме, адже в його зоні обслуговування проживає 9,5 тисяч тернополян. Є 4 навчальні заклади, центральний стадіон, 3 медичні установи.
Проект перспективний, він буде відкриватися по території області постійно. Чого? Того, що ми хочемо зробити найбезпечніші наші громади. Проект націлений на дві основні речі: це збільшення довіри населення до поліцейського і зробити безпечний простір всіх громад.
Власне, нещодавно Тернопіль потерпів від збройної агресії Росії. Власне, кілька ракет було збито над нашим містом, кілька ракет все-таки прилетіли у ціль. І, власне, ракети, збиті ППО, не завжди вибухають. У такому випадку треба бути дуже обережними і дочекатися, коли приїдуть на місце події вибухотехніки. Власне, за словами начальника вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Ігоря Васьківа, саме ракети, збиті ППО, не завжди здетоновують. Вони змінюють хаотичну траєкторію, падають, а, власне, бойова частина залишається її неушкодженою.
У ніч з 13 на 14 травня ворог атакував Тернопільщину. Внаслідок влучань крилатих ракет пошкоджено складські приміщення та приватні будинки, травмовані люди. Фахівці відзначають три типи руйнувань від ракетних ударів. Від ракет, що летять адресно і досягають цілей, від збитих протиповітряною обороною та тих, які через певні обставини самоліквідовуються у небі та падають будь-куди. Саме ракети, збиті ППО, не завжди здетоновують. Вони змінюють хаотичну траєкторію, падають, а бойова частина залишається неушкодженою. На місце падіння ракет одразу виїжджають фахівці піротехнічного підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій та вибухотехніки Нацполіції. Вони огороджують територію, при необхідності евакуйовують людей та оцінюють ситуацію.
При оглядах місця події було виявлено чисельні уламки попередньо декількох типів крилатих ракет російського виробництва.
Залишки ракет було вилучено та буде направлено на експертизу для точного встановлення типу ракети та відповідно їх технічних характеристик.
Знищують ракети на спеціальних майданчиках. На Тернопільщині в кожному районі є такі місця. Це, як правило, закинуті підривні кар'єри, розташовані не ближче, ніж 10-20 кілометрів від цивілізації.
Роботи були досить складні, адже залишки ракети, які безпосередньо з бойовою частиною вибухонебезпечною, знаходились поблизу опори високовольтної лінії електропередач. Нами було здійснено транспортування даного боєприпасу на безпечну відстань, здійснено закладку його на глибину біля 3 метрів і здійснено знешкодження даного боєприпасу.
Вибухотехніки звертаються до усіх мешканців Тернополя та області бути обережними та не ризикувати життям. Ракети, які впали на землю, можуть здетонувати будь-якої миті. Тому підходити до таких предметів, пересувати їх чи розбирати категорично заборонено. Якщо ви побачили уламки збитої ракети, телефонуйте на 101 та 102.
І наступний сюжет знову ж таки про поліцейського офіцера громади. Власне, поліцейський офіцер громади Тернопільського районного управління поліції Андрій Шеременда каже, що до нього люди приходять не тільки про допомогу, а інколи просто за порадою та підтримкою. Власне, у наступному сюжеті ми розкажемо про будні шерифа, капітана поліції Тернопільського районного управління поліції Андрія Шеременди.
Капітан поліції Тернопільського районного управління поліції Андрій Шеременда – один з нових шерифів, котрі пройшли відбір на посаду поліцейського офіцера громади в рамках реалізації проєкту Нацполіції. Ранок поліцейського офіцера розпочинається з громади. Андрій Олегович народився та виріс у Тернополі, однак увесь свій робочий час живе проблемами сільської місцевості. З 2022 року він працює на поліцейській станції у селі Іванківці Тернопільського району.
На даний час я обслуговую в територіальній громаді, входить 10 сіл. Дана протяжність територіальної громади близько 90 кілометрів становить. Територія, яку я обслуговую, це близько 7 тисяч населення.
Головне покликання у роботі – орієнтуватися на потреби місцевого населення, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми. У вирішенні усіх цих питань необхідна співпраця з органами місцевого самоврядування. Відповідальна місцева влада завжди зацікавлена у забезпеченні правопорядку на своїй території.
На даний час Андрій Олегович постійно тут працює, зранку до вечора, треба, серед ночі виїжджає, складає протоколи, наводить порядок у нас на території. Дуже мало порушень зараз, можна сказати, на 90% стало порушень менше.
Щоденна робота не насичена оперативними затриманнями та розкриттям резонансних злочинів. Однак зараз поліцейський офіцер виконує не лише функції дільничного, але й має додаткові повноваження. Може регулювати дорожній рух, виписувати штрафи за порушення, працювати з дітьми та проблемними родинами, дбати про благоустрій.
По благоустрою часто густо люди там камінці ставлять попри дорогу, там і висипають якийсь щебень, то звертаємося до людей, там, де офіцер з ними там проводить пояснювальну роботу.
Від рівня безпеки в громаді залежить і добробут людей, ефективне реагування на злочини, захищеність мешканців. Поліцейський на своїй території тісно взаємодіє з муніципальними інспекторами, які задля збереження місцевих водойм контролюють Сирецький заказник на території громади.
Під час виявлення будь-яких порушень швидше виконуємо свої службові обов'язки і, відповідно, документування самих правопорушень.
Андрій Шеременда приступив до виконання своїх посадових повноважень у нелегкий воєнний час. Тож, окрім вирішення проблемних питань місцевих жителів, офіцер допомагає людям, які постраждали від війни та змушені були переїхати до безпечного регіону. У модульному містечку для переселенців, що у селі Малишівці, вже знають, що до поліцейського офіцера можна звернутися за допомогою у будь-який час. Для них він частково і психолог, і соціальний працівник.
Ми тут роздрукували навіть номер телефону старости, поліцейського. Ну, якщо якісь питання, то вони самі нам дзвонять. Ну, ми стараються в першу чергу до мене звертатися, а я вже потім до старости, до поліцейського. І разом вирішуємо всі проблеми.
Робота Андрія Шеременди вимагає одного – непреривного спілкування з людьми. Жити чужими проблемами, вміти знайти підхід до різних людей – це складно. Однак капітан поліції каже, що саме так найкраще реалізовує себе як поліцейського.
Час від часу люди та перехожі громадяни постійно задають, а як ви так ще працюєте в поліції? Я завжди відповідаю дуже просто людям. І треба навчитися любити цю роботу, тоді ти почнеш розуміти і почнеться тобі робота даватися легше.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, спокою, злагоди, миру, всім нам, звичайно, перемоги. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.